Погляд на життя сучасної людини сприяє руйнуванню та перегляду світоглядів. Багато хто вважає, що концепція надії для людства також потребує перегляду. Що таке надія? Яке її джерело, яка її основа? Попередній урок був присвячений важливості розуміння істини. Урок цього тижня розглядає надію з позиції біблійної істини про Бога, реальне джерело надії. В часи кризи надія, якої ми потребуємо, це не довільне почуття, а віра, міцно основана на Божих обітницях. У цьому дослідженні ми розглянемо кілька питань. По-перше, Бог розширює наші горизонти, щоб ми могли побачити себе та наш досвід у рамках плану спасіння та пророчих подій. Ця реальність проявилася в житті Даниїла, Авакума та Йова. По-друге, Бог є Творцем і Спасителем, який любить нас і присутній з нами. По-третє, Господь відкриває нам свої наміри про нас. Ми не якісь непотрібні уламки в часи кризи. Ми невід'ємна частина Божого творіння, життя та Божих задумів.
Непорушна надія. Урок 7 на 13 серпня 2022 року. Пам'ятний вірш. А надія не осоромлюється, тому що любов Божа виливається в серцях наші Духом Святим, даний нам. Римлян 5:5.
Як добре на Бога надіятись нам і мати упевненість, що Він нас веде, Його милосердя й безмежна сила нас всіх підкріпляє, безпечність дає. Лиш Богові буде слава, лиш Богові буде честь, за всі чини Його, за Його
Популярна ідіома говорить, надія є вічним джерелом. Надія необхідна, щоб протистояти проблемам і стражданням в силі та вмотивовано. Ось чому надія є одним із трьох стовпів християнського життя, поряд з вірою та любов'ю. Перший лист апостола Павла до Коринтян, 13 розділ, 13 вірш. На що сподіваються християни? Як ми можемо жити надією і зміцнювати її? Підстави надії. Знаючи кінець. Авакум. Маючи пізнання Бога. Йов. Надія на Бога. Його присутність. Книга Ісаї, 41 розділ, 8 по 14 вірші. Його плани. Книга Єремії, 29 розділ, з 1 по 14 вірші. Надія в горнилі випробувань. Виховання. Послання апостола Павла до євреїв, 12 розділ, з 1 по 13 вірш.
Знаючи кінець, бо откровення чекає на призначений час. Воно говорить про кінець і не буває хибним. Хоча воно, здається, затримується, чекайте на нього, воно неодмінно прийде та не затримається. Авакума 2:3.
Книга Авакума починається зі скарги і, здається, це актуально. Насильство, аморальність, руйнація, суперечки, несправедливість, а Бог нічого не робить. Авакума, перший розділ з 2 по 4 вірші. Відповідь Бога дуже тривожна. Все буде ще гіршим. Авакума, перший розділ з 5 по 11 вірші. Хіба не цю відповідь ми можемо почути й сьогодні? Відколи сатана повстав, Всесвіт перебуває у стані війни, а ситуація постійно погіршується. Однак Бог обіцяв, що Вавилон і зло будуть остаточно знищені, а народ Божий буде звільнений. Авакума, 2 розділ, 8 вірш, Об'явлення, 18 розділ, 2 вірш. Ісус покладе край злу. В цьому блаженна надія. Лист до Тита, 2 розділ, 13 вірш.
Знання Бога. Звичайно, я говорив про речі, яких не розумів, про речі надто дивовижні для мене, щоб розуміти їх. Йова 42:3.
Ми бачимо Бога на небесах на початку книги Йова. Однак Бог не з'являється одразу на сцені, як тільки починаються проблеми. Він нічого не каже, коли друзі Йова говорять про нього. Він нічого не говорить, коли Йов просить його вислухати. Бог вирішує показати себе лише після того, як усі висловлять про нього свою думку. Однак він нічого не говорить про себе, а натомість ставить запитання. Десятки питань, на які Йов не може відповісти. Потім Йов визнає, що насправді він не розуміє Бога. Книга Йова, 42 розділ, 3 вірш. Перед Божими питаннями його власні питання здаються незначучими. Тепер він задоволений, бо тепер краще знає Бога. Книга Йова, 42 розділ, 5 вірш. Людська надія може отримати безпеку тільки в істоті набагато більш, ніж вона сама.
Божа присутність, бо я Господь, Бог твій, триматиму тебе за праву руку і говоритиму тобі. Не бійся, я допоможу тобі. Ісая 41:13.
Ісая виголосив пророцтво про вавилонське вигнання. В той час народ Ізраїлю почувався покинутий Богом у ті моменти. Коли ми стикаємося з труднощами, ми також можемо відчути себе покинутими Богом. Однак Він завжди є поруч з нами. Книга Ісая, 41 розділ, 8 вірш. Бог вибрав мене. Книга Ісаї, 41 розділ, 9 вірш. Він звільняє мене від гріха і не відкидає мене. Книга Ісая, 41 розділ, 10 вірш. Він зі мною, Він допомагає мені та підтримує мене. Книга Ісая, 41 розділ, 11 та 12 вірші. Він звільняє мене від моїх ворогів. Книга пророка Ісаї, 41 розділ, 13 вірш. Він тримає мене за руку, тому я не боятимуся. Книга Ісаї, 41 розділ, 14 вірш. Бог моя допомога і мій викупитель. Господь на моїй стороні, я не боятимуся. Що може вдіяти мені людина? Псалом 118, 6 вірш.
Божі плани. Бо я знаю думки, які маю про вас, говорить Господь, думки мирні, а не злі, щоб дати вам майбутнє та надію. Єремії 29:11.
Єремія написав листа, щоб підбадьорити бранців у Вавилоні. Вони впали духом, вони думали, що ніколи не повернуться додому. Бог сказав їм не сумувати, бо Він усе контролює. Їхня ситуація виникла не випадково. Книга Єремії, 29 розділ, 4 вірш. Він все вчинить на благо, навіть у їхніх бідах. Книга пророка Єремії, 29 розділ, з 5 по 7 вірші. Він поверне їх з вигнання у потрібний момент. Книга пророка Єремії, 29 розділ, з 8 по 10 вірші. Наша надія має бути на Бога. Він керує нашим минулим, нашим сьогоденням та нашим майбутнім. Тоді ти покличеш мене і прийдеш помолитися мені, і я слухатиму тебе. Ти шукатимеш мене і знайдеш мене, коли шукатимеш всім своїм серцем. Книга Єремії, 29 розділ, з 12 по 13 вірші.
Виховання. Ніяке виховання не здається приємним на той час, а навіть болісним. Пізніше воно приносить урожай праведності і миру тим, хто прийняв це виховання. Євреї 12:11.
У грецькій мові слово «дисципліна» тісно пов'язане зі словом виховання, навчання. Бог навчає нас дисципліною. Лист до євреїв, 12 розділ, 6 вірш. Павло поділився ключами розуміння, як дисциплінарні міри або виховання перетворюються на надію. Приклад героїв віри. Лист до євреїв, 12 розділ, 1 вірш. Приклад Ісуса. Лист до євреїв, 12 розділ, з 2 по 3 вірші. Бог любить нас, ми Його діти. Лист до євреїв, 12 розділ, з 5 по 7 вірші. Ми учасники Його святості. Лист до євреїв, 12 розділ, 10 вірш. Дисципліна приносить плоди миру. Лист до євреїв, 12 розділ, 11 вірш.
Господь може принести перемогу навіть тоді, коли це здається нам конфузом чи поразкою. Але нам загрожує небезпека забути Бога, дивитися на видиме, замість того, щоб споглядати очима віри на невидиме. Коли приходить нещастя або лихо, ми готові звинуватити Бога в байдужості чи жорстокості. Нам потрібно засвоїти, що дорікання і картання є частиною його великого плану, і що під стержнем скорботи християнин може іноді зробити для небесного вчителя більше, ніж коли знаходиться в активному служінні. Єлена Уайт, Дії апостолів, розділ 45, сторінка 481.
Висновок. Досліджуючи тему надії у Біблії, ми можемо зробити різні висновки. Біблійна надія ґрунтується на Богові, а не на людині. Усі три особи Божества є джерелом надії. Наша надія – це оправдання грішника благодаттю через віру, а також мир, дарований нам Богом в Ісусі Христі. Саме на цій надії ґрунтувалися заклик, самобутність, дух життя та місія ізраїльської нації. Ця надія на спасіння, яку Бог пропонує нам у Христі, досягла людства через вірних Божих дітей – патріархів, пророків, апостолів, євангелистів. Ми також повинні бути учасниками поширення Божої надії для всіх людей. Павло акцентує на надію, виголошуючи своє благословення для страждаючого Божого народу. Бог же наш, Бог надії, нехай наповнить вас у вашій вірі всякою радістю і миром, щоби силою Духа Святого рясніли ви надією. Апостол Павло, лист до римлян, 15 розділ, 13 вірш. Деякі християни не люблять пророцтв, оскільки вони затьмарюють їхні райдужні надії. Та велику картину надії Господь зображує саме через своїх пророків в пророцтвах, у тому числі і апокаліптичних. Закликаю вас, як Божих дітей, відчайдушно боротися за збереження надії, оскільки ми живемо в умовах постійно зростаючої кількості всесвітніх та особистих криз. Маючи панорамну картину пророчого откровення, довіряйте Богові та його провидінню у подоланні випробувань.
Наступний урок восьмий. Бачачи невидимого. Не забувайте ділитись цим уроком з друзями, рідними, запрошуйте їх долучатись до поглибленого курсу вивчення Біблії, ставте вподобайки під кожним уроком, пишіть щирі коментарі. Долучайтеся до поширення і проголошення вістки спасіння нашому світові.